Уже двадцять років поспіль у Харкові та Харківській області проводиться конкурс професійної майстерності. Кожного року зростає фаховий рівень тих, хто бере в ньому участь, тому стати переможцем – велика честь та велика праця. Наталя Олександрівна Лунячек ішла до своєї перемоги, починаючи з навчання на геолого-географічному факультеті Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Багато подорожувала, відвідала майже всі мальовничі куточки України і Європи. Ще навчаючись в університеті, почала працювати в одній із харківських шкіл. Із дві тисячі восьмого року працює вчителем географії в Харківському технічному ліцеї номер сто сімдесят три. Знаючи Наталю Олександрівну дуже давно, про неї хочеться говорити тільки найкраще. Вона є справжнім викладачем, справжнім вчителем, тому що діти до неї залюбки біжать на урок. Я є класним керівником шостого класу, і так, як вони готуються до її уроків, так як вони з розкритими очима йдуть до неї, це дуже, е, вражає.
Нас завжди захоплює те натхнення, з яким вона працює і на уроках з дітьми, і просто в спілкуванні на самі звичайні теми. Вона захоплює, вона йде, веде за собою, в неї завжди є цікаві пропозиції, на які ми від, від, відкликаємося, звичайно.
Наталію Олександрівну Лунячек я знаю протягом багатьох років. Це дуже чуйна, добра, талановита і дуже відкрита людина. Е, дуже важко сказати, як на все у неї вистачає часу. Е, вона дуже гарний географ, вона пише тестові завдання для З Н О, вона е, е, пише методичні рекомендації і методичні розробки для вчителів географії. У, у неї на все, на все вистачає часу. Якщо людина талановита, то вона талановита у всьому.
Після уроків географії залишається бажання поглиблювати свої знання з предмету. Напевно, саме це спонукало мене зайнятися науковою дослідницькою роботою МАН на тему «Вітроенергетичний потенціал Харківської області». До речі, де я займав призові місця два роки підряд. Напевно, завдяки урокам Наталії Олександрівни зараз я хочу зв'язати своє майбутнє з географією. Успіхів їй у подальшій роботі!
Наталія Олександрівна – представник молодих вчителів-новаторів сучасності. Це професіонал своєї справи, амбітний, хороший вчитель, який, навчаючи дітей предмету, прививає їм любов до життя, любов до рідного краю, почуття патріотизму, почуття громадянина своєї країни. Це хороша людина, хороший педагог, на яких тримається сучасна школа. Тому бажаємо Наталії Олександрівні успіхів в подальшій творчій діяльності. Нехай дорога буде легкою і вестиме до перемог.
Бути вчителем непросто та відповідально. Це професія, яка потребує повсякденних перемог. У своїй роботі мене підтримує мій колектив, моя сім'я, мої учні. А надихає мене на роботу мій улюблений письменник Ернест Хемінгуей, який сказав: «Секрет мого успіху – ніколи не падай духом, ніколи не падати духом».
Бажаємо успіхів і перемог!